А далі про ще одне медичне відкриття. Іро, що ти знаєш про діабет?
Ну, знаю, що це хронічне захворювання, при якому підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну. А ще я знаю, що ця хвороба наразі, на жаль, невиліковна.
О, я б не був такий категоричний. Американські науковці зробили відкриття, яке допоможе перемогти діабет і не тільки його. Увага на екран.
Діабет – одне з найпоширеніших захворювань у світі. Десятиліттями вчені намагаються знайти ефективні методи лікування хронічної недуги. Нещодавно американські дослідники виявили новий фермент СКАН, що блокує інсулін, гормон, який виробляє підшлункова залоза. Команда науковців Інституту відкриттів Харрінгтона вважають це однією з причин розвитку солодкої хвороби. Дослідники вважають, що багато захворювань, включаючи хворобу Альцгеймера, рак, серцеву недостатність та діабет, викликані чи прискорюються надмірним зв'язуванням оксиду азоту з ключовими білками. Завдяки науковому відкриттю в центрі уваги вчених постають ферменти, які взаємодіють із сигнальною молекулою. Триває розробка нових ліків проти ферменту СКАН, які можуть знизити ризик виникнення хвороби. Та поки що радіти зарано. На це підуть роки, каже професорка Юлія Комісаренко.
Для того, щоб препарат побачив світ, треба багато років. Бо спочатку це тварини, потім це обмежена кількість людей-добровольців, потім іще одна група пацієнтів важких, тільки потім масові дослідження, і після цього FDA дає можливість препарату побачити світ.
В Україні на цукровий діабет хворіють понад 2 мільйони людей, і щороку кількість пацієнтів зростає. Небезпека недуги криється в тому, що вона може викликати ускладнення – інсульт, втрату зору, серцевий напад чи ниркову недостатність.
Так, щоб ми його на сьогодні могли остаточно побороти, це неможливо. Але вже достатньо гарні кроки у нас. У нас пацієнти живуть стільки, скільки їм дозволяє їх біологія, якість життя їх краще. Так що я думаю, що все ж таки наука допомагає, ми просуваємось в цьому напрямку.
Діабет буває першого та другого типів. Різниця в тому, що при діабеті першого типу інсулін не виробляється взагалі, а при діабеті другого типу організм виробляє інсулін, але не може його ефективно використати. Обидві категорії пацієнтів інсулінозалежні.
Це генетична патологія. Тобто свої гени ми змінити не можемо, але ми можемо відтягнути виникнення цукрового діабету. В деяких випадках він може і не виникнути, це про другий тип.
Якщо хтось у вашій родині має цукровий діабет, будьте обережні, ви в зоні ризику. Першими ознаками хвороби є постійна спрага, сухість у роті, відчуття втоми та голоду, погіршення зору та часте сечовипускання. З усіх пацієнтів, які страждають на недугу, лише 10% мають перший тип захворювання і 90% – другий. Це набута форма діабету.
Його можна попередити, його можна як мінімум відтягнути на 10, 15 і більше років, або взагалі не захворіти, навіть якщо є відповідні гени продіабетичні. Це модифікація способу життя. Діагностика що першого типу, що другого на етапі симптомів – це вже пізня діагностика. Треба працювати на випередження.
Факторами ризику виникнення захворювання є спадковість, надлишкова вага, зловживання солодким, хронічні стреси, підвищений артеріальний тиск та шкідливі залежності. Отже, здоровий спосіб життя – найкраща профілактика цукрового діабету.
Якщо це не допомагає, і у нас такий темп життя, що ми не завжди можемо так інтенсифікувати і проходити по 10 кілометрів на день, але якщо 5 кілометрів, це вже дуже добре. І тут дуже важлива система. Тобто фізичні навантаження мають бути системні. Але є літні люди чи проблеми з суглобами, коли людина не може себе навантажити так, як треба, тоді вже, звичайно, ми додаємо терапію.
Головне, не займайтеся самолікуванням і вчасно звертайтеся до фахівців. А також уважно ставтеся до свого харчування, вживайте більше клітковини, овочів та фруктів, бобових та злаків. Змініть харчові звички, контролюйте кількість солодкого та намагайтеся готувати їжу вдома. Більше гуляйте на свіжому повітрі, уникайте шкідливих звичок та будьте фізично активними. Не забувайте про сон. Це безкоштовна пігулка від багатьох хвороб. Тоді ви будете завжди енергійними та здоровими.